Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Неочікуваний поворот долі. Думайте про себе, а я про вас. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що додаєтесь в групу і до заказуєте амулети. Король мечів. До вас йде чоловік, або чоловік із минулого, або новий чоловік. Це чоловік, який приймає рішення розумом, чоловік холодний, який знає, чого він хоче, і завжди ставить на перше місце свої цілі, свою мету, себе. І, і Верховна Жриця. Ви не знаєте про цього чоловіка якусь інформацію, розумієте? По Верховній Жриці щось скрито від вас. А скрито те, що він до вас їде по колісниці. Очікуйте. І як я сказала, він їде не щоб зробити вам щось приємне, а щоб досягти своєї мети. Але, можливо, саме для того, щоб досягти своєї мети, йому і треба буде зробити вам приємно. Так, він вам буде пропонувати четвірку жезлів. Ура! Хто хоче. Це проживання під одним дахом. Це брак. Це те, в чому він бачить енергію і те, що він хоче вкладатися. Так, десятка мечів. Він пережив великі душевні страждання, великі душевні муки. Щось було. Ну, якщо це чоловік із минулого, якщо це чоловік новий, але він це пережив, то в будь-якому разі це, звісно, якась трансформація, яка в ньому сталася. Так, тут він навіть міг ходити до психолога, або міг щось читати. Тобто його це сподвигнуло до того, що він почав якось розвиватися і розбиратися. А чому так? А що саме сталося? Так, тут ви від нього захищаєте свої особисті кордони, будете захищати. Причому дуже довгий час. Так, тут у багатьох чоловік із минулого. Але аркан суд. Це доленосний чоловік. Але, знов кажу, дивіться на його дії, тому що він вам по долі, але долю ми робимо самі. І він буде вкладатися в вас грошима, справами, часом. Так, тут він буде з вами вести дуже серйозну розмову, казати про те, що все буде по-інакше, я буду все робити, що необхідно. Так, у вас не була башня, яка сталася в один момент, але ви для нього красива, сексуальна, він вас дуже ревнує, він хоче з вами продовження відносин. Аркан смерть, що було, то загуло. Він каже, я переродився. Так, ти ще про це не знаєш, але узнаєш.